Представники Харківського національного університету внутрішніх справ постійно проводять роботу з молоддю, майбутніми випускниками шкіл, ліцеїв, коледжів, які стоять на порозі дорослого життя і визначаються з майбутньою професією.
Харків – це мека вищих навчальних закладів України і, відповідно, і Харківський університет внутрішніх справ – це такий заклад, який може похвалитися фаховими випускниками і які стають найперше на захист держави в умовах сьогодення. Навіть якщо війна скоро закінчиться, це дуже важлива робота для кожної громади.
Наші дітки зможуть обмінюватися досвідом, зможуть відвідувати даний заклад. Ми очікуємо також, що до нас будуть направлені курсанти з відповідного закладу для того, аби наші діти могли з ними більш тісно спілкуватися, для того, аби в майбутньому визначати свій напрямок розвитку і здобувати професії саме в даному закладі в напрямку національної поліції.
Саме в цьому вузі працює професійна команда викладачів, які гарно готують курсантів і в послідуючому приходять підготовлені поліцейські, які готові виконувати всі покладені на них обов'язки. Рік, як іде війна, і тому потрібно проводити відповідну виховну патріотичну роботу з дітьми задля того, щоб вони дійсно виростали патріотами своєї держави.
Під час спілкування, проведення тематичних лекцій та профорієнтаційної роботи з молоддю представники вишу завжди зазначають, що університет готує не лише поліцейських за бюджетною формою навчання, студентів на госпрозрахункових засадах, але й багато уваги приділяє особистісному та фізичному розвитку сучасної молодої людини, формування її світогляду, свідомої громадянської позиції та національно-патріотичному вихованню.
Навчати будуть більше 100 докторів-професорів. Будуть навчати люди, які мають досвід боротьби зі злочинністю, досвід протидії російській агресії. Тому ждемо людей небайдужих, патріотичних, підготовлених, для того, щоб вони стали до лав правоохоронців, захищали права, свободи наших громадян, цілісність нашої держави.
Я завжди мріяв допомагати людям, нашому суспільству та обороняти український народ, адже насамперед поліцейський – це та професія, яка потребує відповідальності, хоробрості та кмітливості.
Професія поліцейського – це насамперед для мене дуже відповідально, престижно, та я з дитинства мріяла служити українському народові.
Після того, як почалась війна, я вирішив стати поліцейським, щоб захищати права та свободи громадян.
Сьогоднішній захід допоміг мені з вибором майбутньої професії та з вищим навчальним закладом, в якому я буду навчатися.
Я патріот своєї країни і хочу надалі приносити користь своїй державі. Тому я обираю професію поліцейського.
В минулому році Харківський національний університет внутрішніх справ набрав курсантів. Найбільше вступило, як завжди, з нашого Харківського регіону, але багато є у нас і представників Вінницької, Хмельницької областей і загалом центральної України. Тому ждемо випускників шкіл і в 2023 році. Впевнений, що люди приїдуть, візьмуть участь у наших конкурсних відборах. Навчальний процес організований на найвищому рівні. Разом до перемоги.
Лише за останній рік фахівцями університету було проведено майже 200 таких зустрічей, у тому числі онлайн, та відвідано понад 350 навчальних закладів.
Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ.